Добрий день, everybody.
Добрий ранок всім. У нас гарний сонячний ранок. Я вже на завантаженні. Вчора простояв цілий день, після розвантаження приїхав на truck stop, став, так і простояв цілий день, бо нічого не знайшли, тільки на ранок. Все, став, мився, все зробив те, що треба. І ось приїхав на завантаження. Не знаю, що будуть вантажити, але вантаж тарпований і їдемо на Вест Вірджинія. Це в гори їдемо. Через Огайо 600 майлів їхати, 9 годин. Так. Ну, завантажать, подивимось, чим завантажать, бо ще невідомо ж чим. Бо я приїхав, вони самі були в шоці. А що ти приїхав, що тобі треба, у них ніяких завантажень сьогодні немає. Я кажу, я на флетбед. А, каже, на флетбед. Вони вже дізналися, все, сказали, куди мені приїхати. Я приїхав, стою, чекаю. Ну, що завод, типу Пітербілт якийсь. Якийсь Пітербілт завод. Чи один із заводів Пітербіла. Ну, це в мене на документах написано, як насправді не знаю. Тут зранку робив огляд траку і побачив, що в мене тут, типу, бризги. Я подумав, може звідси, бо я ж нещодавно заливав. Але тільки з одної сторони, знизу. А зараз замітив, що і на колесі. То може б хтось посяв так, а? Біля трака. Є такі, на жаль, водії, які прям виходять біля трака ссуть. Так, а я знаю, що ми повеземо. Так, це завод CATerpillar. Так, і ми повеземо дві отакі штуки. Майже 10 тонн кожна важить. От такі дві здоровенькі. В гори поїдемо. Щось вони там будуть копати, щось велике. Ще мені не сказали, чим його кріпити краще буде. Чи ланцюгами, чи стрепами. Я, мабуть, і стрепи, і ланцюги дам, ну побачу, як воно буде. Бачите. Подивимось, бо хочеться. Не знаю, подивимось. Може, ланцюгами отут от обведу. Якщо не можна, то стрепами теж. Так. Обкружу його отак от. Ну, белі зроблю, не знаю як. Подивимось, як воно буде.
15 тисяч паундів. Да. Ну, побачимо. Зараз покладуть. О, компанія, бачите, CATerpillar. У мене якраз футболочка є. О, може футболочку одіти? Що я їх підтримую, а? Майже 11. Приїхав без 10, десь 8. 8 ранку. Тільки закінчив стрепи кидати. Ух, я думав, тільки оці будуть. А ні. Отаких 5 штук поклали. Вони по 3 тонни десь важать кожна. Потім дві дерев'яшки такі з цієї, з тої сторони. І тут ще таких три. Уф. Це використовував, бо не, сюди не достає. Сюди десь. Тут не хотів, бо прям біля колеса. І переживав, що не дай Бог може десь черкануть, десь, ну, подушка опуститься. Не хотів ризикувати таким. Ну, довго вантажили, ще стрепи я кидав довго. Поки кутники поклав, ще залишилось затарпуватися. Частину одіял вже достав, щоб понакривати, щоб тарпа не провалився. Да і все. Я думав, швиденько буде. А ні, а ніфіга. Ніфіга не швиденько воно. Фу. 12 дня я закінчив. Фу, щось все довго дуже відбувалося. А я заклеїв тарп, а тут не заклеїв, нам зараз заклеїть. Бо я так по кругу пройшовся, позаклеїв дірки. Надо ще раз, щось не побачив. У мене є такий спеціальний типу скотч. Горилла. Він такий нормальний, прочний. Попротирав обов'язково, щоб чистенько було. І зараз заклеїмо. Все, заклеїв. Тепер так тряпочки натрем гарно, щоб воно гарно трималося. Воно тримається. Відразу відповім тим, хто. Зараз покажу, де ми з Юркою ремонтували. Місяця 2 чи 3 назад, не знаю. Ось, дивіться. Це вже давно було. Бачите, досі стоїть. Це давно було. От. Десь тут дирка теж. А от я тільки що заклеїв. От, там ще з тої сторони. Воно тримається.
Все, я поїхав. З грузами біда, їх майже немає. Диспетчера матюкаються. Якось виживаємо. Бачите, 9 годин залишилось. 5 годин. Ну, десь 4,5 години вантажили. То 4,5 години я працював. Їхати мені 9 годин. Ось. Ну, я думаю, на завтра десь годинку, півтори залишу. Бо сьогодні вже не доїду. Тобто, щоб швидко завантажили, я мав приїхати, ну, до 7, там, до 8 я згоден, а вже до 10. А ще треба заправитись. Ось, то подивимось. І там місця немає, де розвантажуватися. Ну, де стати на ніч, бо там гори, там тракстапів немає. Тому десь по дорозі треба буде шукати. А якщо я буду US-ками їхати, там навряд чи я взагалі, там мало місця. Будемо подивимось, як воно буде. Так, всім доброго ранку. У нас 8 ранку. Сьогодні у нас 14 квітня. Ми залишились годинку десь їхати, півтори. Дивіться, це Вест Вірджинії. Якась компанія, бачите, підтримує Україну. Тут іде ремонт дороги. Чувак здоровається з усіма. <laughs> Веселий чувак. Так, тут будують мости. Один будує, другий знімають. Дощик почався трошки так, я би не сказав, що дуже жарко, але бачите. От я бачу такі трейлера, які роздвигаються
Turn left.
в довжину. Скільки працюєш, стільки нового дізнаєшся кожним днем. Я їх раніше бачив, але просто перший раз про це вам сказав. Я ось тут зараз їжджу по Вест-Вірджинії. Я завжди, коли заїжджаю в цей штат, я згадую один фільм. «Поворот не туди», якщо пам'ятаєте такий, да? Дуже такий страшний такий фільм про жахіття. Да, і от дуже дороги знайомі, і все знайомо, і <laughs> завжди думаю, щоб не туди, щоб кудись не туди не повернути, щоб не, як сказати, не попасти в таку ситуацію, як ті люди, які в фільмі там знімалися. Ну, ми розуміємо, що то фільм, що то ті люди, які такі страшненькі, це грим, але я хочу додати, от всі фільми, там, де люди дуже страшні, це не просто уява людей, а вони дійсно існують.
Розкажу свою історію. Один раз я працював в Мемфісі, штат Теннессі, я працював на будівництві як помічником. Я затирав ці шви, після того, як плиточники вкладали плитку. Це одна із там, друга чи третя робота в мене була в Америці. Так ось, якось ранком приїхали сантехніки, американці. Я відразу зрозумів, що це сім'я, бо вони всі схожі між собою. Видно, є батько і там три брата. Але вони такі, я вибачаюсь, але вони дуже страшні. Вони мені відразу нагадали цей фільм. Просто один в один. От, знаєте, ти, ну, може щось, я не знаю, може фізичні вади якісь вони мають, але от обличчя видно, що воно відозмінено, як звичайний да, людей ми привикли бачити. Ну, то добре, то я на це не зважаю ніколи уваги на таку річ, бо кожне люди народжуються з різними вадами, це є таке життя. Але мене більше здивувало, це чому я сказав, що вони зранку приїхали. Вони були настільки замурзані, вони всі чорні були. Не просто одежа чорна, а руки чорнющі, лице все грязне. Таке відчуття, що вони десь всю ніч працювали в шахті і відразу приїхали там робити якусь роботу по сантехніці. І є такі люди, дійсно, от є такі от американці, я дуже багато разів замічав, що от людина працює на роботі, неважливо ким, чи вона на заводі десь, чи десь механіком якимось. Він приїжджає додому, він увалюється на свій диван перед телевізором, бере там якийсь напій, як правило, це пиво, якісь снеки і цей. І отак і засипає. У чому він пройшов, в тому і він і ліг спати. Зранку, якщо він вмиється, то добре. Якщо зуби почистить, то взагалі то супер буде. Тому це, як його? Тому такі є американці. Я думаю, в кожній країні, в кожній нації є такі люди зазвичай. Але, ну, я от розказав те, що я бачив, те, що я чув. І ще я хочу... Моя дружина дуже багато читає, слухає різних американських історій. Я їй запропонував зробити свій YouTube канал з американськими історіями, які люди бувають там. Там бувають якісь пари зустрічаються, один раз зустрілися, там повечеряли, а потім там, через деякий час вони не спілкуються. І є спеціальна така програма, радіопрограма, людина дзвонить, і оця та людина, яка хоче зустрітися знову, вона дзвонить в цю передачу і каже, так і так, ось в мене така була історія, і людина зі мною не хоче більше спілкуватися.
От. І дзвонять до тої людини вже з радіо, і це в онлайні все проходить, і питають, а в чому причина? І там такі історії, що просто дуже цікаво послухати. Тому напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, ви послухали б таку історію? У мене дружина ще дуже так класно, гарно все це розповідає. То от я буду вдома, то постараємося хоч декілька роликів записати з нею. Не знаю, може, якщо він буде ми зробимо цей YouTube канал, то я додавлю посилання на нього. Якщо ні, то десь потім я обов'язково про це розкажу. О, Америка, вона така дуже цікава, різностороння. Залишилось мені 20 майлів, півгодини. Не встигаю, бо є вже наступне завантаження, там має бути до 2 дня, а їхати майже 3 години. І в мене вільного часу година для того, щоб мене розвантажили. Це дуже-дуже тяжко буде, тому що мене вантажили 4 години. Сподіваюся, що швидше буде. Ще дощик трошки йде, треба розтарпуватися. Але тарпи ховати не буду, бо наступний вантаж також з тарпами йде. Ось так от. Їдемо. Дощик іде трошки, бо в горах їдемо. Нормально, хоч все позеленіло добре. Не дуже тепло, скажу, ну як, 16 градусів, так свіженько. Такий весняний дощик, дуже приємний запах на вулиці, тобто все цвіте, дуже приємно на вулиці. А який водоспад гарний. Це якесь маленьке місто заїжджаю. Дорога дуже завузенька, як бачите. Speed limit дуже маленький, 35 написано. Їду дуже-дуже повільно. Бачите, які маленькі містечки, дуже гарні. Да, 50, десь 50 км за годину їдемо тут по місту. Такий speed limit. Перед нами ще оверсайз їде. Це взагалі супер. Він дуже-дуже повільно їде.
Ого, ми тут надовго. А ні, я зможу його обігнати. <clears throat> Щось останні 16, не, 15 майлів дуже тяжкі <laughs> залишаються. Зараз такий доволі затяжний підйом. А в таких гарних місцях. Добре, що дорога широка. Це дуже-дуже класно. А воно уходить вліво-вправо, вліво-вправо. Ось така дорожка у нас. Далі там ще має бути круче. Їдемо 25 майлів. Це десь 40 км за годину. Більше трак не хоче. От знак, що у нас є додаткова лінія, додаткова полоса, але вона, як зазвичай, дуже коротка. Тут дуже різко температура піднялася. Прям дуже-дуже. Аж жарко стало. Ще й туманчик. Супер. Ого! Дивіться, що мене далі чекає. Ну, зовсім нічого не видно. Оцей жовтий знак, о, бачите, туман як пропав. Жовтий знак 25 майлів, це для водіїв комерційного транспорту. Для всіх траків. Для всіх вантажівок, та я так би сказав. О, права полоса закінчується. Бо легкові автомобілі їм легше, тому вони трошки більше їздять зі швидкістю, а нам от 25, навіть 20 це саме краще буде.
In 1.25 miles, turn right, then turn left.
Все, тепер спуск пішов. Так, 8% спуск. Це доволі таки крутий спуск, я хочу вам сказати. Так, їдемо, їдемо. Доїхав я, слава Богу. Тяжко було, але я доїхав. Треба когось знайти. Фух. А вон, чувак. Так, поки я тут знімаю стрепи, все нормально доїхало. Дивіться. Це вже стрепа, вона вже пошкоджена, бачите? По-перше, це небезпечно. По-друге, це порушення, ну, дуже велике порушення. Тут не тільки штраф, а дуже багато поінтів на компанію, на водія за те, що не так використав. Що можна зробити? Можна так обрізати, десь використовувати як коротку стрепу. Там тарпи можна кріпити. От, ну її вже не можна використовувати для вантажу. Бачите, я замітив. Коли вантажу не замітив, а зараз замітив. Все, треба її помітити якось. Тут всі познімав стрепи, тільки залишив дві на цю, щоб вони не крутилися. От, чекай, буду дивитися, як вони розвантажувати будуть, що за чим.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад